Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу і покажу, що ми купили вже до народження нашого малюка. Ми очікуємо хлопчика, у мене вже тридцять п'ятий тиждень, тому в наступному місяці мені народжувати. І у нас вже майже все куплено. В цьому відео я вам покажу, що я реально купила, а вже через кілька місяців я зніму окреме відео, де покажу, що дійсно мені знадобилось, що прям було, виявилось must have. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити це корисне відео. Сьогодні я буду вам розповідати все по категоріям, щоб було структуровано, недовго і цікаво. Почнемо з е, пелюшок, підгузників, організації і так далі. Пелюшки я замовляла Huggies, я взяла дві коробки, одна на розмір Newborn, одна на один місяць. Просто покажу вам різницю в розмірах. Ось це Newborn, оце один місяць. Не знаю, якою вагою у мене народиться дитина, тому взяла одразу дві коробки, щоб вже підібрати конкретно під нашого хлопчика. Майже всі товари я замовляла з Walmart, тому тут будуть скріншоти з картинками і цінами саме на ці товари, які я замовляла. Речі, які я не замовляла в Walmart, я буду говорити вам приблизну ціну, тому що я вже їх не пам'ятаю. Наступне, що я замовила, це органайзери для пеленального комоду. Я взяла білого кольору, і тут є різні розміри. В одній упаковці йде шість штук органайзерів, вони різного розміру. Тому я думаю, що десь то вони мені мають знадобитись. Наступне, що я точно хотіла, і я знала, що я це точно придбаю, це смітник для підгузників. Саме такий. Коли я працювала бейбісітером, в будинку, де я працювала, був саме такий смітник, і він мені дуже подобався, тому я його дуже хотіла. До нього ще треба купувати спеціальні пакети. У мене вони є. Саме цей смітник ми купили на маркетплейсі за доларів тридцять, і нам вже дали з собою великий пакет з змінними касетами для нього. Тому на цьому ми дуже багато зекономили. Наступне з цієї категорії це серветки, ватні диски та ватні палички для вух. А ватні диски ми взяли отакого формату. Я взяла одразу чотири штучки, чотири упаковки, і також ватні палички для вух. Також взяла одразу чотири штучки. Одразу взяла їх запасом, бо воно точно пригодиться. І краще підготуватися все ж таки заздалегідь, щоб потім галопом по Європам не бігати по магазинам і купляти це все.
Наступний розділ – це розділ про засоби за доглядом за дитиною. До цього розділу у мене входить баночка шампуню і гель для душу для дитини від фе-, від фірми Aveeno Baby. Також лосьйон від цієї ж самої фірми, я прикріплю десь. Я знаю, що можна купити наборчик цілий, але я е, впевнена, що я буду користуватись лише цим і іноді цим після купання. Також до цього розділу у мене входить такий ось крем під підгузники. Далі, це безконтактний термометр. Е, я пам'ятаю себе дитиною, і я пам'ятаю, як я не любила міряти, ставити оцей холодний градусник. Тому я думаю, що ця річ це прям, ну, must have, яка знадобиться сто відсотків, е, і вона буде дуже зручна. Це термометр, який прикладаєш до лоба, і він показує тобі температуру. Наприклад, тридцять шість і сім. Е, для нього треба просто дві батарейки і все. Для догляду за нігтями я не купляла спеціальний набор, де входить пилочка, ножнички. Я купила набор з таким фрезером. Е, я не знаю, чи буде мені зручно ним користуватись, але я спробую. У всякому випадку, якщо вдруг не буде мені зручно, е, ми поїдемо швидко і докупимо звичайні ножнички. Е, в цей наборчик входить різні насадочки. Я знаю, що ця пилочка призначена для ньюборна спеціально, і наступне вже йде по місяцям і по рокам. Також у мене є дуже важлива річ – це електронний аспіратор. Скажу так, я дуже негативно відношусь до оцих от трубочок, які діють по принципу, що треба всмоктувати мамі через цю трубочку соплі. Звісно, ніхто не каже про те, що його треба ковтати або щоб воно доходило до рота. Ні, але для мене це табу. Я так точно робити не хочу. Я обрала для себе дуже зручний варіант. Це електронний аспіратор з різними насадками, також щіточкою, який чиститься. Тому я думаю, що це прям клас. Ванночку ми купували в магазині Ross за п'ятнадцять доларів. І що мені подобається, що тут є е, два рівня. Тобто е, перший рівень від нуля до шести місяців, де дитинка буде лежати, і другий рівень від шести до вісімнадцяти місяців, де дитинка вже буде сидіти. Якщо ми зрозуміємо, що ця ванночка нам буде не дуже зручною перший час, я думаю, що ми будемо ходити і шукати якісь другі альтернативи. І, звісно, я це розкажу вже в відео, яке я випущу пізніше, через кілька місяців, в якому розкажу, що нам справді пригодилось. Це те, що мені порадили. Це така от щіточка для миття голови, особливо коли є корочки у новонародженої дитини.
Вона дуже м'яка, дуже маленька, компактна. Наступне у нас це такий гребінець, один де м'який, інший з зубчиками, це вже як дитинка підросте. Що мені в ньому подобається, що тут є отакі резинові вставочки, і мені здається, якщо дитинка візьме їх, особливо коли буде, будуть прорізуватися зубки, мені здається, що це, що це прикольна річ, що можна буде і не забирати, хай гризе собі на здоров'я. Я замовила ось такі от рушнички спеціальні для а, миття дитини. Тут два види різних матеріалів. Вони, по-перше, такі малесенькі. В наборі їх десять штучок. І я думаю, що на перший час вони будуть краще, ніж губки. Вже пізніше, як дитинка підросте, ми вже будемо купувати спеціальні дитячі губки. Я вже включила вентилятор, тому що в цій кімнаті дуже жарко. Тому, якщо буде якийсь лишній шум, я дуже сильно вибачаюсь. Наступне, що я купила, це отакі от губки для миття бутилочок. Вони йдуть з щіточкою і наверху губка. Мені кажеться, що це буде дуже зручно. Я докупила ось такий от засіб, спеціальний дитячий для дитячих бутилочок. Для прання я купила ось такий от рідкий порошок, який е, дуже пахне солодким. Мені насправді не дуже подобається цей запах, але я думаю, що, що все буде окей. Ну, пахне, пахне дитиною, пахне дитячими речами. Але для мене це дуже засолодкий запах. Я думаю, що він як закінчиться, ми трошки його поміняємо на якийсь другий з більш нейтральним запахом. Наступне, що в мене є, це е, білий шум. Я знаю, що дуже багато мамочок ним користується, що це незамінна річ, дуже корисна. Я замовляла його також з Walmart. Ось такий він маленький, е, дуже компактний. Також він буде стояти десь на поличці. Він працює від ю ес бі, і там є дуже багато варіантів е, шуму. Е, море, е, багаття, там пташечки різні, є просто мелодії якихось колисков. Е, я думаю, що це дуже прикольна річ, і ми обов'язково будемо ним користуватися. Наступна наша категорія – це годування дитини. Я не планую годувати груддю, тому я купила спеціальний апарат для суміші. Знову ж таки, я не купляла новий апарат, бо отут я десь прикріплю ціну на нові, на нові апарати. Я купила його на маркетплейсі. Точну ціну не пам'ятаю, а десь тут буде написано, але це, ну, набагато дешевше, ніж могло бути, правильно? Наступне – це стерилізатор, також прикріплю картинку. Чого я їх не ношу сюди, бо вони, по-перше, дуже габаритні, і вставати кожен раз мені їх показувати дуже незручно. Тому я думаю, що по картинкам ви все зрозумієте. Стерилізатор для бутилочок.
Спочатку я думала, що я буду просто кип'ятити бутилочки в гарячій воді, але по порадам людей, які вже тут народили, я зрозуміла, що стерилізатор – це невід'ємна річ. Точну ціну не пам'ятаю, але тут десь вона буде написана. Далі підігрівач для бутилочок. А, скажу так, я його купувала до того, як е, вирішила, що я не буду кормити груддю. Тому я не знаю, чи буду я ним користуватись чи ні. Але поки що він у мене стоїть. Його я також купувала на маркетплейсі на Facebook за ось такою ціною. Ем, тепер пляшечки. Пляшечок я багато не купувала. Я купила лише дві від Philips. Одна з одною капелькою, я прикладу десь тут скріншот. І друга у мене йде з двома капельками. Я їх купила лише дві, тому що я не знаю, яка саме бутилочка підійде моїй дитині і яку саме бутилочку він візьме. Вже потім буду бачити і розуміти, яку саме бутилочку мені треба буде ще докуповувати. Тому поки ось так. До того, як я купила стерилізатор, який вже йде з сушилкою, я купила ось такий от наборчик для сушки бутилочок. Але я все одно вважаю, що він буде зручний, наприклад, коли ми будемо кудись їхати. Я ж не буду з собою тащити цей стерилізатор, правильно? Правильно, тому буде ось такий от наборчик. Я його також не купувала в Walmart, я його купила в якомусь магазині, вже не пам'ятаю в якому, в Росі, в Маршалі, але я скажу приблизну ціну, що воно стоїло десь приблизно п'ять доларів. Ось цей наборчик. Далі переходимо до категорії сна і комфорту. В цю категорію я віднесу те, що буде зручно і мені, і дитині. А це в першу чергу нічник. Я вважаю, що це незамінна просто річ, що це must have. А у нас він є, тому е, додатково я його не докуповувала, але ось такий він у нас милий і прикольний. Що я вважаю дуже корисним, е, особливо в окремій кімнаті, це термометр, який показує температуру і вологість. Що мені подобається саме в цьому термометрі, це те, що він показує не лише циферками температуру і вологість, а те, що він показує, чи це комфортна температура для дитини, чи ні. А він буде стояти просто тут на полочці та й все. Е, також ми не забуваємо за зволожувач повітря, хоч і на термометрі мені показує, що е, зараз вологість повітря шістдесят чотири і це комфортна вологість повітря, але я вважаю, що все одно на ніч треба його вмикати. У нас ось такий зволожувач повітря, я думаю, що він буде також стояти десь на одній з цих поличок біля кроваті. Ми вже ним користувались, ми не купували його окремо для дитини, тому нам він подобається, і ми просто його перенесемо в цю кімнату пізніше. Наступне, що я вважаю, що це обов'язково, це камера для відеонагляду. У нас е, ось така от камера.
У нас вона маленька, компактна. Зараз вона стоїть у нас просто внизу, щоб дивити, щоб я могла бачити, хто заходить в хату, хто виходить з хати, хто підходить до хати. Але пізніше вона буде стояти в цій кімнаті, або в кімнаті, де буде спати дитина, щоб я могла бачити, коли вона просинається, коли ні. Наступна категорія – це про прогулянки. В Lidl, не в Walmart, ми купили ось такий от слінг-переноску. Тут написано, що воно, що його можна використовувати від ньюборна, але я вважаю, що це трошки рано, і ми його будемо використовувати, коли дитинка трошки підросте, коли дитинка вже буде вміти тримати голову. Купили ми його за тринадцять доларів. Він був по знижці, тому ми його купили. Наступне, що ми купили в Walmart, не онлайн, але я думаю, що онлайн я знайду картинку, це вентилятор. По-перше, я купила його для себе, бо зараз дуже жарко, і коли я на вулиці, коли я в машині, коли я у лікаря якогось, мені буває дуже жарко, і цей вентилятор просто рятує мене. А в майбутньому я впевнена, що я буду його використовувати для дитини, бо дитина народиться в жаркий період. Я думаю, що по фото ви бачите, що його можна прикріпляти е, просто на любу поверхню е, за рахунок його гнучких палочок. Також там є три режими вентилятора, і заряджається він від ю ес бі шнура. І останній, але я вважаю, не менш важливий розділ – це про одяг і про текстиль. По-перше, я не купувала дуже багато речей саме на розмір newborn. А чому так? Тому що я вважаю, що взагалі в мене дитина буде постійно влітку, коли жара, лежати без одягу. По-друге, діти дуже швидко набирають вагу, тому я думаю, що дуже багато одягу на ньюборну мені просто не знадобиться. Більшість речей, які я купувала, це вже йде нуль три місяця, від трьох до шести місяців. І є пару речей, наче на дев'ять місяців і все. Я не буду показувати вам кожну річ, яку я купила, але просто покажу, що от ця повна корзинка речей у мене вже куплена. В нього входить не лише одяг, а покривала, простині на ліжко, на пеленальний матрас і так далі. А перше, що я купила, це муслінові покривальця. Я їх взяла чотири штучки, є такі, є ось такі. Багато не купувала, тому що, по-перше, це буде липень, це буде дуже жарко, тому краще я докуплю щось пізніше, ніж у мене зараз будуть склади. Наступне, я вже не відносила його в категорію про догляд за дитиною, купання і так далі, але я купила два рушничка які йдуть, е, надягаються на голову. Мені сказали, що треба більше рушничків, але поки що у мене їх два. Якщо що, е, магазин під боком, в будь-який день, в будь-яку годину можна поїхати і купити їх. Я вважаю, це буде must have. Це рушнички для зригування. Мені сказали також, що його треба дуже багато. Я купила набор з десяти штучок. Якщо не буде вистачати, прийдеться мені ще їх докупляти. Також у мене є ось такі от ем, пеленальні мішочки, е, щоб закутувати дитину, коли вона буде спати. Я не знаю, чи буде зручно дитині спати е, в цьому мішечку, в цьому коконі, е, коли буде дуже жарко, але в крайньому випадку у мене їх є дві штучки, і я думаю, що ми будемо ними користуватися, тому що я знаю, по відгукам дуже багато мамочок ними користуються. Загалом речі я купувала в Walmart, але, наскільки я помітила, в Walmart загалом продаються речі з Carter's, просто з знижкою. Я не знаю, з чим це пов'язано. На цьому моє відео закінчується. Я дуже сподіваюся, що вам було е, воно корисним. Також я хочу побажати мамам, які переглянуть моє це відео, спокійної вагітності в першу чергу, спокійних пологів, а також спокійних зборів. Я обов'язково зніму відео е, після пологів, що мені знадобилось, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити цю інформацію. Також, якщо у вас є якісь must-have речі, яких не було в цьому відео, будь ласка, напишіть в коментарях. Я впевнена, що ця інформація буде корисною не тільки мені, але й іншим мамам, які також готуються до цього. На цьому все. Всім пока!